Охеренна ціна на МТЗовський радіатор латунь з бачками, які йдуть е, типу щось е, оцинкованих бачків. Е, І ми даємо на нього гарантію. Бачите, коли проводиш отак, от, от саме дешеве, знаєте, воно так от просто зминається. Тут все нормально в ряд, ідуть соти. Ну, мені подобається. Мені подобається, що там, по-моєму, сім двісті чи до семи тисяч. Ну, плюс-мінус щось, хай до семи з половиною тисяч радіатор, якщо там долар не підніметься, індійського виробництва, то це не Китай, це іменно індуси-виробники чи пакистанці, ну, коротше, той край. І ось воно, воно мені дійсно подобається не за всі гроші світу. То кому треба такі радіатори, як ви бачите, я їх дуже багато набрав. Є алюмінієві, є медні. Алюмінієві там взагалі, по-моєму, чотири-чотири з копійками тисячі, є окремо серцевин не повну. Ну, мені здається, що простіше взяти вже радіатор, чим саму серцевину. Серцевини є, але там ціна особо чогось ні, бо ми дуже багато взяли таких. Хто кому треба, звертайтесь.